Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на наступному матчі третього туру. Ми вже прокоментували до цього Арсенал Манчестер Сіті. Зі мною в гостях Ростислав Кравченко, головний тренер Арсенала. Привіт!
Привіт усім, вітаю. Бажаю, що ми побачили дуже-дуже видовищний матч. Сподіваємося, обидві команди покажуть, покажуть все, на що вони способні, ну, способні, те, що вони е, можуть показати, те, що ми на них, від них і не очікуємо. І може навіть автобус перетвориться на тікі-таку. Це футбол, все можливо. Навіть Реал Мадрид може грати в тікі-таку, хоча я вважаю, що це найгірший сон для тренера Реала. Побачимо, чи здійсниться мій, мій міні-прогноз чи ні.
<laughs> Це найгірший сон. Оце, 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 оце бачите, яка цитата від Ростислава. Просто, ну. І, до речі, знаєш, на якому ми стадіоні? На Метрополь Арена. Ну, ми на...
О,
Але, але знаєш, уявимо такий момент, що ми на Сантьяго Бернабеу все-таки. Там заповнена, заповнені трибуни. Ми в Мадриді. І, до речі, Реал перший матч свій грає вдома.
о, так.
Тому це такий, можна сказати так, виклик, бо до цього два тури команда грала на виїзді. Тож цікаво, як покажуть себе обидві команди. Ми почнемо зі складів. Почнемо з київського «Динамо». На воротах грає Георгій Бущан. В захисті зліва грає Віталій Миколенко. В центрі захисту Шабанов і Рюдігер. Справа в захисті Кендзьора. В опорній зоні Сидорчук і Шапаренко. В центрального півзахисника грає Віталій Буяльський і троє нападників. Зліва Бен'ямін Вербіч, справа Віктор, Віктор Циганков і в центрі нападу грає Артем Бєсєдін. Головний тренер Павло Кондратюк. Точніше, не Павло Кондратюк, Павло Березовський. Така помарочка вийшла. І, і переходимо до складу мадридського Реала. Так, тож дуже цікаво, якраз вже у нас матч розпочався дуже активно. І перейдемо до складу Реала. На ворота грає Тібо Куртуа. В захисті зліва грає Марсело. В центрі Шкріняр, Рамос і Едер Мілітао. Справа в захисті грає Карвахаль. В опорній зоні грає Каземіро. Двоє центральних півзахисників Тоні Крос, Модріч. І в центрі нападу грає Карім Бензема і Ромелу Лукаку. Головний тренер Валерій Радченко. І восьма хвилина матчу вже атака була, до речі, так, від київського «Динамо» поки якраз.
Побач... Побачимо, чи відіграє фактор Лукаку визначальну роль у цьому матчі. Цікаво.
Е, до речі, як тобі мадридський Реал і Динамо Київ в минулих турах? Що ти скажеш про ці команди?
Ну, Динамо Київ взагалі вони здивували, вони таку епічну перемогу видали, що я вважаю, що не тільки я здивувався.
Обіграли три нуль
Челсі.
Челсі, це взагалі було і, і для мене шоком, тому що ну, я не очікував, що Динамо вміє грати в такий футбол.
При тому, що якщо ми беремо той же Реал Мадрид, то вони не змогли перемогти Челсі. Це і показує, що футбол буває непередбачуваний.
Ну, це, це сто відсотків. І, ну, Реал в минулому турі, до речі, теж переміг один нуль Інтер. Гра була дуже така напружена, та якщо згадувати. Але зараз, до речі, кияни в атаці. Бєсєдін!
Ух, Бєсєдін, який момент.
До речі, знов Динамо атакують. Ніч поки що, якщо порівнювати з минулим матчем, поки...
Момент просто, ну, від, ну, від, ну, якщо ми беремо перші хвилини, то насамперед у цьому матчі більше моментів.
Ну, якщо говорити про от, е, схеми, ну, там, київського Динамо, Реала, е, як тобі схема Реала в п'ять захисників?
Дуже перспективна тема. Цікаво, чи по ходу турніру буде тренер Реалу змінювати схему чи ні. Але я вважаю, що якщо влаштовувати таку, то немає сенсу.
І зараз небезпечно було. Лукаку пробивав, до речі, Бущан на місці. Е,
Ну, вже, мені здається, буде цікавіше за попереднє, але побачимо.
да, поки що, що Динамо атакували, що якраз, ну, тільки ось що за передача була тільки що від...
Зараз дуже погано взагалі.
Якось від Динамо віддало таке відчуття м'яч Реалу. Ну, Реал зараз може свій момент використати, тим паче, але зараз перехват від Динамо, тут невдала передача від Реалу.
Реал це
Зараз якраз Циганков, Кіндзьора.
і
Томаш Кіндзьора. Зараз небезпечно Циганков. Циганков віддає Вербічу. Вербіч б'є один нуль київське Динамо!
Ой-ой-ой. Ну, Бенджамін забив гол, і забив гол, то я вважаю, що треба відповісти. Я, ну, якщо хто знає, хто не знає, то в нього колишня його дружина зараз зустрічається з колишнім гравцем Реал Мадрида Хамесом Родрігесом, і він показує, що вона зробила неправильний вибір прямо зараз.
Опа. <laughs>
Це реально, це факт.
І я просто реально, от ти, ти кажеш про це реально теж факт. Я, знаєш, я е, до сих пір не можу зрозуміти, як, як це так, Динамо, що, Динамо просто реально монстри якісь, чесно, я не знаю. Я, я просто, я не знаю, я, от, от я, я, знаєш, я, я хтось, е, але це тільки тридцята хвилина ще, почекайте, друзі.
Я в шоці.
Ще я просто, я так кажу, бо реально в шоці, але зараз ще Реал може піти зараз в атаку. Тому,
Багато бажання занадто. Що м'яч аж виходить.
ну, ну щось, якась магія відбувається реально. Ну, але Реал зараз в атаці. Ромелу Лукаку. Марсел. Дає передачу! І Дані Карвахаль підключився в атаку.
О, Зідан був живий.
Ти, ти бачив цей момент зараз, як е, Карвахаль підключився до атаки? Це взагалі.
Як Лукаку, то вже була б інша справа, але...
Мене, мене просто дивує те, як е, е, що зараз, ну, зараз Реал вже перехватив ініціативу в атаці якраз Лукаку. Бензема зараз...
Ой.
Ну, тут, тут вже небезпечно було. Хороша атака від Реалу. Лукаку. Хорошо, добре віддав і... Але Рюдігер,
Ну, поки, ну, да, не зміг заблокувати. Ну, класичний Реал, я кажу, бо треба пропустити, аби прокинутися, мені здається.
ну, з Інтером був трошки інший сюжет.
Так.
Там е- дивували своєю грою. Ну, що Інтер дивував, що Реал гра була рівна, але все-таки Реал добився свого.
Там, там, ну, вибачаю, що перебиваю, просто там була супермотивація, Лукаку вже могли продати, але він забув. Можливо, йому не вистачає витоків тренера, що його можуть виставити на трансфер, хто знає.
Ну да, зараз викличемо дух Валерія Радченка. <laughs> І зараз, зараз щось може прийде. Лука Модрич, Карвахаль.
Так.
Зараз якраз Реал в атаці.
О.
Удар тільки щось в руки Бущану. Від Модрича. І перший тайм один нуль на користь Динамо. Я думаю, що зараз в перерві буде дуже така хороша розмова в роздягальні у Реалу.
Як тобі перший тайм?
Ну, мені дуже сподобається. Цей тайм вже краще, ніж матч Арсенал Манчестер Сіті одразу. Просто, як на мене.
І по моментам поки що чотири удари один ствір у Реала, два удари один ствір у Динамо. Це поки перший тайм. Подивимося, як буде далі. Впевнений, що другий тайм нас не розчарує. І буде...
Так, сподіваємося.
Ну, до речі, у Динамо ж один трансфер був. Вони купили собі Рюдігера з Челсі. Якраз у них таке поповнення в захисті.
Мгм.
І дуже мені подобається, як грає Шабанов з Рюдігером.
Я
Тут дуже така хороша зв'язка вийшла за ці три тури.
Так, я думаю, Антоніо багато чого його, ну, так навчив, і плюс, можливо, навіть вони з Динамо зіграли більш гірший матч, бо ще не були зіграні.
Я,
Фактор першого матчу теж важливий.
я думаю, що так, тим паче, що е, теж згадаємо, як Динамо в першому турі розпочало. До речі, Динамо грало з Арсеналом якраз матч.
Так?
І один нуль тоді Арсенал виграв, але це був тільки перший матч. І далі Динамо зібралося, ось і ми бачимо зовсім іншу гру. І штрафний, поки зараз ми говорили.
О, о, Антоніо показується якраз.
Хоча в цій ситуації сфолив наче Віталій Буяльський, як ми бачимо. Так, тут, ну, тут був фол.
Мгм.
Думаю, заперечувати тут не варто в цій ситуації.
Можна.
Тоні Крос. Володіння, до речі, п'ятдесят чотири на сорок шість. В принципі, рівне володіння зараз.
І...
Небезпечно було. Ну і зараз Динамо буде спокійно розпочинати. В принципі, Динамо вже спішити нікуди. Я думаю, що рахунок... А скажи ще раз, бо щось трошки зв'язок.
А, кажу, що Динамо нема куди квапитися, бо результати влаштовує повністю.
У нас тут просто трошечки зв'язок буває цей, тому... Але, знаєте, футбол це, це, як то кажуть, в народі не помеха.
Зрозумів. М.
Тому,
Класика.
тому ми... Головне, що дивимося футбол і навіть в такий час не просто це важкувато, але футбол рятує. Я, і знаєш, як, як футбол як ліки.
Це точно. Ну, як ми бачимо, що теж більш спокійний, хоча Динамо це влаштовує, а ось чи влаштовує це Реал, навряд чи.
І зараз вже шістдесят восьма хвилина, до речі, Ромелу Лукаку з м'ячем. Віддає на Карвахаля.
Так, так, Михайло.
Е, ну, Динамо на цей матч без замін, тобто команда буде грати. Тому... Але подивимося, як, щоб вистачило цієї витривалості футболістів до кінця матчу.
Так, Циганков.
Але, в принципі, гра, гра йде непогано, тому я думаю, що і зараз і в атаці Динамо, до речі, Бєсєдін.
Пускає, але ні. О, пауза.
І заміна у... Але ні, не заміна, то я вже думав, що заміна. Вербіч.
А. Так. Ну, ви хотів це довів, я вважаю.
Реал вже контр...
Можна тепер спокійно просто дограти матч.
Ну, щось з Реалом сьогодні щось не так, щось якось порівнюючи, порівнюючи матч з Інтером, зовсім по-іншому виглядає гра.
Так.
Ще і
Лукаку себе більше, більше показував.
змін Валерій Радченко не робив на цей матч. Зараз знову перехватили м'яч кияни, вісімдесята хвилина. один нуль. Каземіро віддає.
Треба щось робити, майже часу не, нема.
Часу, час обмежений.
А компактно захищається, бачиш. Всі займають правильні позиції, але навіс.
Ромелу Лукаку, до речі, скидує на Модрича. Модрич, Тоні Крос. І зараз підкаче Сидорчук. Нічого собі. Це так гра.
О, контратака, Циганков, Циганков, що творить? Нічого, і повертає. Так і треба, так вчать в українських школах.
І туди його.
Так, головний результат, як говориться, як то кажуть.
Це як...
Даремно реально в Жирону перейшов.
Да, вже Роно, до речі, з Циганковим зараз грає Артем Довбик, тому там дуже такий цікавий дует. І фол.
Ой,
І зараз якраз... І ось же драка. Ну,
о, навіть бійка.
між Бензема вже там на емоціях, тому що, ну, рахунок не влаштовує мадридський Реал, це зрозуміло. Вже...
Нерви здають.
Замість Тоні Кроса вийшов Вальверде на поле. Така заміна відбулась, до речі. Серхіо Рамос пробив по воротах, але Бущан на місці, і кияни хвилину додав арбітр і все.
Це Це просто шок. Ми побачили
Матч за... Динамо перемагає один нуль.
те, що
Взагалі якось, чесно, неочікуваний результат. Ну,
неочікувано все було в цьому матчі.
ну і гол Вербіча.
На початку Бесєдін. І знову на початку матчу у Бесєдіна є момент.
Ну, Бєсєдін в тому матчі він, до речі, ще зміг забити. І ось як нам ще показують гол, коли Циганков, до речі, віддав цю передачу, і Вербіч реалізував цей момент.
Ось, він все всім довів. Це Бенджамін Вербіч. Підпи-, підписуйтеся на його інстаграм.
<laughs> Це, це була реклама.
Ну, вибач. Ладно, мені нічого ніхто не платив.
Ну, але, але, але рекламу зробили. <laughs> Ну і моменти Реалу нам показують.
Це точно.
На тридцять п'ятій хвилині Карвахаль пробивав невдало. Ось тут Бензема мав дуже хороший момент, коли Лукаку віддав передачу, але ну, удар просто
За момент.
поряд зі стійкою пробив Карім. Ну, до речі, Карім зараз грає вже в Аль-Іттіхаді, так, якщо я не помиляюсь, вже,
Так, так. Політь.
вже перейшов туди. На... Ну, але, в принципі, я думаю, що Реал, як і до сих пір показує, в принципі, впевнену гру в чемпіонаті. Ну, почав, почали, по крайній мірі. Але подивимося, як буде це в Лізі чемпіонів, знову ж таки. Я думаю, що далі буде цікавіше дивитися, тим паче, ж таки, Ліга чемпіонів, то є Ліга чемпіонів, як то кажуть.
Цікаво в матчах, чи буде цікавити, чи буде в матчах обидві заб'ють. Щось мені здається, що ні.
Хм. Цікавий такий прогноз від е, Ростислава якраз. І по статистику дивимося, п'ять ударів два ствір у Реала, три удари два ствір у Динамо. Е, бачимо, що за статистикою
Реал навіть краще за статистикою.
Реал, да, Реал краще, але давай якраз подивимося оцінки. І ось я думаю, що у Реала, до речі, ну, бачимо, що п'ять з половиною, п'ять і нуль найгірша, це у Куртуа цей матч. Хоча я не скажу, що в тому голі, який він пропустив, він був е, винен, бо там, е, як ми бачили, е, закривав огляд е, гравець Реала якраз в момент удару Вербіча, тому там щось таке, знаєш, казати, що там винен Куртуа в цьому голі, я би ну, не сказав би тут там.
Так, погоджуюся. Ну, я ще б, ось бачите, ну, мені не дуже сподобався матч Лукаку. Він як, я не знаю, як зебра. Один матч не дуже, один матч краще, як на мене. Я знову так.
Ну, якось в цьому матчі йому не вдалося забити і, ну, хоча б нам віддав, віддавав гольову на Бензему. Но Бензема сьогодні більш активніше грав. Ну, у нього теж був один удар по воротах, але ну, якось підключався він частіше все-таки.
Ну, так, повністю погоджуюся. Мені теж він більше сподобався.
І Шкріняр, і Мілітао, до речі, захист відіграв сьогодні, ну, в принципі, непогано, якщо так говорити. От, це якщо говорити по грі. Ну і півзахист теж, в принципі, Модріч, Каземіро, Крос. Модріч, ну, сьогодні був саме активний, бо і удар наніс якраз, тому можна сказати, що виділявся сьогодні в грі Реалу. Я думаю.
Ну, ми знаємо клас гравців в півзахисті Реалу, ну, ми знаємо, що вони можуть краще, ніж в цьому матчі, м'яко кажучи, набагато краще можуть.
Ну, це, це точно. Так. Як тобі Динамо сьогодні? Хто тобі сподобався? Ось бачимо оцінки якраз.
Ось ви бачите оцінки, ось я би навіть Бесєдіну поставив так, він, можливо, випадає з цієї атакуючої трійки, якщо порівнювати з Вербічем, з Циганковим, але я вважаю, особливо в першому таймі він себе дуже якісно показував.
Ну і сім з половиною отримав Циганков за гольову передачу, сім з половиною отримав Вербіч. В принципі, все заслужено, я думаю, тут.
Захисника, можливо, можна було б дати оцінку, особливо центральному Шабанову та Рюдігеру.
Ну, а Миколенко п'ять і нуль, ти погоджуєшся з такою оцінкою для лівого захисника?
Ну, пам'ятаєш, він опуск... ну, пропускав Карвахаля, можливо, це відіграло.
А, можливо, можливо, із-за цього, та, в тому моменті. Е, ну, Бущану навіть сьогодні шість з половиною, він три сейви зробив сьогодні, тому...
Ну, і я ось скажу, що не образу Жорі, він якісно, він те, що мав відбивати, він відбив, але якщо порівнювати з тим, що витворяв Лено, то Лено себе краще показав.
Да, це ми про, про минулий матч.
Це
Е,
Але Жорі що мав відбити.
так, друзі, ось, ось така гра вийшла. Е, нарешті ми побачили гол, е, ми дочекалися цього, тому, можна сказати, дуже радіємо. Е, тож, дякую вам за увагу. Дякую, Ростиславе, що сьогодні був в студії, прокоментували матч. І зустрінемось вже в наступних іграх. Тож, до зустрічі і доброї ночі вам.